Генеральний партнер Народного клубу «Верес» – компанія «Укртепло». «Укртепло». Робимо все, щоб Україна була енергетично потужною і незалежною державою.
Логістика, що долає перешкоди. Аскет Шипінг.
Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Верес ТВ. І зараз для всіх підписників нашого каналу у вас буде ексклюзивна нагода подивитися прямий ефір до матчу Верес ЛНЗ. Мене звати Катя, і я розповім найцікавіше, що буде відбуватися сьогодні у матчі. Отож, матч відбудеться сьогодні на стадіоні «Авангард» о п'ятнадцятій нуль нуль. І нагадую, що його зможете подивитися на YouTube Верес ТВ за спонсорською підпискою. Тому не зволікайте і швидше переходьте за посиланням. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш Верес YouTube ТВ, де ми виставляємо найцікавіші сюжети з тренування команди і з середини команди.
Е, Зараз ви можете подивитися кадри, як команда проводить свою останню підготовку до матчу. А я хочу сказати, що сьогодні цей поєдинок буде першим в історії офіційним е, матчем цих двох команд. І оскільки ЛНЗ є дебютантом у прем'єр-лізі, я думаю, що цей поєдинок буде дійсно цікавим. Тому сподіваємося на перемогу Вереса, на зміни в турнірному становищі на користь Вереса і вболіваємо разом за улюблений клуб.
Далі. Може, включати ще хай музику? Можна? Да, да.
Перед нами голкіпер рівненського Вереса. Півроку він пробув у лазареті і зараз повернувся до тренувань. Скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш після такої важкої травми?
Привіт, Катерино. Почуваю себе досить добре. Пройшло трохи менше, ніж півроку. Пройшло чотири з половиною місяці. Почуваю себе досить добре. Потрошки приступаю до роботи.
Де ти проходив своє відновлення і що було найважчим в цей час?
Відновлення своє проходив я у Львові в тренажерному залі «Діферт» під керівництвом професіоналів своєї справи, таких як Ігор Таргоній і Віталій Заторський. Думаю, вони мене досить добре підготували, тому я повернувся досить швидко.
Як оціниш зараз свою форму і коли ти будеш готовий повернутися до гри?
Ну, форму свою оцінюю на той період часу, який зараз є, досить добре. Потрібно ще трохи часу. Надіюся, що місяця часу мені хватить повернутися до хорошої кондиції, які дозволять мені займатися в загальній групі.
Не можу не спитати це питання, що ти думаєш стосовно сьогоднішнього суперника і які сильні сторони можеш назвати?
Ну, суперник наш, незважаючи на те, що це новачок прем'єр-ліги, команда досить з досвідченими футболістами, якому в їхньому складі всі футболісти практично мають досвід виступів в вищу, вищому дивізіоні. Тому очікую на важкий поєдинок, але надіюсь, він завершиться нашою перемогою.
Дякую, Вадиме. З нами був на зв'язку голкіпер рівненського Вереса. А я нагадую, що матч розпочнеться о п'ятнадцятій нуль нуль за спонсорською підпискою.
Свою відповідний контент і так далі. Тому ми тільки починаємо цей шлях. Кожен європейський клуб, там Лаціо беремо італійський, вони також працюють, і багато-багато інших. То ми беремо цей досвід і перший його реалізовуємо в Україні. Тому, безперечно, є багато хейту, люди, ну, це, це нормально, але і багато підтримки, яка також нас надихає в цьому плані. Тому ми починаємо цей шлях і ми йдемо цим шляхом. Як ми будемо далі транслювати трансляції, безперечно, ми хочемо, щоб це було в пулі, але як мінімум контент для спонсорства ми точно в Вересі знайдемо. Тому цей шлях початок, і ми далі, далі будемо розвивати свій YouTube, свої медіа. І найголовніше, чим більше буде аудиторія, це наша основна задача.
Дмитро Годя отримав свій перший виклик у юнацьку збірну України. Яке це значення має для нашого клубу?
Ну, це, бачите, наша Ю дев'ятнадцять демонструє непогані результати. Там хороша тренерська робота, є хороша молодь перспективна, і виклик в збірну – це, в першу чергу, сигнал молодим, що через Верес також можна потрапити в збірну. Ну і, напевно, це все-таки оцінка для самого Дмитра, який вже є на слуху, яким вже цікавляться різні клуби, і гранди навіть українського футболу. Тому, ну, вважаю, що це його шанс продемонструвати відношенням і бути представленим від Вереса. Я не знаю, чи з Рівного хтось за останні роки чи десятки років колись викликався в збірну. Ну, подивимося, чи викликався, може хтось знає, тому підскажіть із наших підписників на YouTube-каналі. Тому цікаво, дивимося футбол, вболіваємо за Верес, вболіваємо за наших, ну і дякую вам.
Дякую вам. З нами був президент нашого клубу Іван Олексійович Надеин. І е, зараз ми хочемо сказати дякую за те, що ви дивилися наш прямий ефір. І нагадую, що матч, який відбудеться сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль, ви можете переглянути за спонсорською підпискою. Тому вболіваємо за улюблений клуб разом з нами.
Генеральний партнер Народного клубу Верес – компанія «Укртепло». «Укртепло». Робимо все, щоб Україна була енергетично потужною і незалежною державою.
Логістика, що долає перешкоди. Аскет Шипінг.